І ось я виліз на самий вершочок гори. Знайшли пару грибочків і ось попав на таку сімейку красноголовиків. Бачите, яка гарна природа. Листячко вже падає. Вже багато красноголовиків зогнило. Ну що це за гриб? Ось який великий красноголовик. Ми його брати не будемо. Дуже великий. Але ми йдемо до тих, які красиві і ще молоденькі. Ось тут такий один. Де ми ще бачимо? Тут сховався, бачите, його не видно. А він є тут. Ось який. Також. Йдемо далі дивитися. То ще є. Ось подивіться, тут який є. Гарньоцький. І це ще не все. А тут який гарний. Ось такі красноголовики. Ну що, будемо хоч їх збирати. Ось на такі полянки вони ще кинулись, хоч були тут вже до шести градусів морозу. Але трошки потепліло і вони підросли.